Герої не вмирають, вони залишаються в нашій пам'яті та серцях навіки. Впродовж липня буковинці провели в останній путь відважних воїнів, які ціною власного життя боронили рідну Україну від російської навали. Солдата Геннадія Кушнірюка в останній шлях провели у Новоселиці. Із солдатом Олександром Боднарчуком попрощались у Чернівцях на Алеї Слави. Солдату Мар'яну Ісаку останню шану віддали у селі Южинець. Молодшому сержанту Іліуцу Валерію останню шану віддали у селі Берегомет. Молодшому сержанту Руслану Скалату останню шану віддали в Чернівцях на Садгірському кладовищі. Солдату Валентину Чекулаєву останню шану віддали в Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. Сержанту Руслану Харюку останню шану віддали у селі Плоска. Із солдатом Юрієм Омельчаком попрощались на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Із старшим сержантом Василем Гамалюком попрощались у селі Рідківці. Молодшого сержанта Івану Ставілі останню шану віддали у селі Глибока. Із солдатом Віталієм Катаном попрощались у Садгорі. Солдата Івана Маковійчука поховали у селі Лашківка. Солдата В'ячеслава Рудого в останню путь провели в Кельменцях. Старшого сержанта Сергія Присакаря поховали у Кельменцях. Із солдатом Дмитром Радіцею попрощались у Заставні. Солдата Івана Чорнейчука поховали у селі Мигове. Молодшому сержанту Миколі Корпану останню шану віддали в селищі Берегомет. Молодшу сержантку Марію Чурікову і солдата Івана Лопащука в останній путь провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Віталія Статного поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Дмитру Моржаку останню шану віддали в селі Шепіт, що на Вижниччині. У Чернівцях в останній шлях провели солдата Ярослава Курявенка. В селі Ошихліби останню шану віддали солдату Максиму Андрійчуку. Із солдатом Дмитром Будяном попрощались в селі Костичани. Солдатом Михайлом Сідором попрощались в селі Круп'янськ. Старшому солдату Андрієві Гафійчуку останню шану віддали в селі Іванківці. Зі старшим солдатом Миколою Волошенюком попрощались в селі Мілєєве. Старшого солдата Юрія Мунтяна поховали у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Попри середину літа та жарку погоду, липень для чернівчан запам'ятався спалахом інфекційних хвороб. В цей період лікарі діагностували у людей кашлюк, кір та гострі кишкові інфекції.
275 випадків зареєстровано цієї хвороби лише за 5 місяців 2024 року. До прикладу, за аналогічний період минулого року це був один випадок кашлюку. Також нестабільною є епідситуація з кору. Маємо наразі так само за 5 місяців 9 підтверджених випадків і вдвічі більше було підозр. З цих 9 випадків 6 пов'язувалися з перебуванням в Румунії, де ми також знаємо про те, що ускладнена епідемічна ситуація з кору.
У липні у Чернівцях розпочали заміну водогону. Нові труби почали прокладати на найбільш аварійних ділянках мережі.
Робота дуже складна, робота є ділянки, які в нас велика заболоченість, Великий рівень ґрунтових вод, але проведено вже всі підготовчі і технічні роботи для того, щоб від водозниження до інших моментів, для того, щоб траса прокладалася далі без зупинки.
Та найбільше липень для чернівчан запам'ятався справжньою боротьбою за виживання у вкрай жаркі дні. Аномальна спека трималась в регіоні впродовж декількох днів. 16 липня стовпчики термометра досягли 37,9 градусів Цельсія.
Якщо до цього часу найвища температура в Чернівцях за 170 років спостережень вважалася 37,7 градуса, яка відмічалася в 1946 році, то сьогодні на даний час вона сягає 37,9, ми вже на 0,2 побили цей рекорд. Ну а до кінця дня побачимо, залишиться вона в ньому чи ще набере 1,2 градуса.
Ваша безпека понад усе. Під таким гаслом в липні цього року відбувся брифінг у Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, під час якого буковинцям нагадали, як вберегти себе та допомогти іншим.
Якщо є така злочинна організація або злочинна діяльність, з нею треба боротися. Тут у нас на допомогу інші суб'єкти взаємодії, це у нас правоохоронні органи. Не просто покарати злочинця, а звичайно, що й надати допомогу особі, яка постраждала. Тут і ми вступаємо в силу, наші соціальні служби, сервіси, щоб могли не тільки фінансово підтримати, а надати і належне обслуговування, якщо є необхідний притулок.
Не лише аномальною спекою, але й цікавими новинами чернівчанам запам'ятався липень 2024 року.